Друзі, вітаю! Відео про те, як на швидку руку можна зробити бугри під полуницю. Це у нас тепличка, грядоутворювача немає. І потрібно було зробити бугри, варити щось, монтувати особливе не було часу, а вручну це досить багато роботи. Тому я до фрези, до трактора зробив отакі лопати. Зробив ось такі лопати просто на місце, де кріпився каток, закріпив дві лопати. От, і у фрезі поставив ножі, щоб нахилом були, поміняв їх, щоб нахилом були до середини. З правої сторони до середини і з лівої сторони до середини. Ось видно, що всі нахилом до середини. За рахунок цього вони трохи накидають землю до середини. Бугор там не формується, але все одно трохи землі закидається до середини. Якби вони були ще ширші, вони вже стерті, то можливо б результат був би кращий. А так, ну, як є. Основну функцію виконували оці лопати, от, на швидкоруч зварені. От, і вони мені нагортали землю. Це виходило ось так. Зараз десь покажу. Ось. Бугор якби не ідеальний, але все одно основна маса землі нагорталася. І ось таким чином він формувався. Далі я беру просто лопатою оцей гребінь, нагортаю до середини. Цей звідси, той звідси. Це багато часу не займає, і зусиль теж. От, і формується ось такий гребінь. Такий гребінь формується, потім я його каткую катком звичайним ручним, і виходить ось такий гребінь більш-менш рівний. Не дуже він високий, але все одно більш-менш рівний. Звичайний ось такий ручний каток. От. Так що, якби, звичайно, що плівкоукладчик, грядоутворювач було би в ідеалі, але коли їх немає, то таким варіантом роблю бугри. Як буде лежати на них агроволокно, ще не знаю, бо не пробував, але результат певний є. Ще по Вал відбору ставив на одиничку, на одиничку і перша передача понижена. І все. Тоді помаленьку воно собі горнуло. Ще є нюанс, оці лопати, коли опускається фреза, повинні йти оцією площиною горизонтально поверхні. Тому що якщо вони будуть отак перекошені, як зараз, вони хочуть заритися в землю і це не працює. Коли фреза опускається, от вони стають горизонтально і гарно рухаються разом з фрезою. Звичайно, що деякий опір є, але він не настільки великий, щоб гальмувати роботу. Можливо, комусь знадобиться. Так що рекомендую, коли немає під рукою інших засобів, а вручну досить важко стільки землі перелопатити, то ось такий варіант саме те. Далі покажу, що тут буду садити. Підписуйтесь, слідкуйте, по можливості знімаю, наскільки вистачає часу. Ці бугрища, до речі, буду дощувати ось таким шланг, точніше стрічка туман. Я перед тим землю зволожив трохи, бо вже була досить суха. І ще, мабуть, продощую перед тим, як накривати агроволокном. Капля і тоді агроволокно. Ось такі справи. Всім успіхів, до зустрічі!